Всім привіт! Сумки вже запаковані. Полюбуюсь ще красою разом з вами. І в дорогу. Всім тихого, хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. І до зустрічі в Чернівцях.
Пам'ятаєте, раніше я показував, що у нас в Києві згорів холодильник і він не підлягає ремонту. Я ходив по всіх сайтах, магазинах, шукав потрібний собі варіант і знайшов найкращий, знаєте де? В своєму улюбленому магазині. В Берлін-маркеті. Саме там я обрав той варіант, який мені потрібен. Менеджери працюють неймовірно. Кваліфіковані, підбирав зі мною довго, ретельно, тому що холодильник вбудований. І ми знайшли мій варіант. Вже наступного разу, коли ми будемо в Києві, він буде в нас. А на знижку я ще й придбав подарунок для тестя. Ось цей новий оригінальний шуруповерт Bosch. Сьогодні вони прийдуть, я йому подарую. В Берлін-маркеті ми вже купували кавову машину, напевно, 3 штуки, в офіс, сюди додому, те ще на подарунок, блендер, мікрохвильову піч, сушку, вже й холодильник. І багато-багато іншої техніки ви можете придбати, яку вас цікавить. Така як пральна машина, морозильна камера, пилососи, IT-техніка, велосипеди. Там є все. Як мала, так і велика техніка. Як вживана, так і нова. І вся вона розрахована на європейський ринок, яка набагато краща за якістю. До вживаної техніки в Берлін-маркеті в них є особистий сервісний центр, який доводить всю отриману техніку до ідеалу і лише потім продають клієнтам, підтримуючи при цьому гарантійне обслуговування. Також в них є функція «залізна гарантія». Якщо, не дай Бог, з вашою технікою щось сталося, все покриття ремонту вони беруть на себе і ремонтують безкоштовно. Серед зручностей в них є також розтермінування платежу від 6 до 10 платіжок. Ось, наприклад, холодильник коштує 15 тисяч гривень, розтермінувавши на 10, ви платите по 1500 в місяць. Комісію вони беруть на себе. Лояльні до клієнтів. Недавно вони отримали велику партію техніки з Європи, де було більше 60 позицій крупногабаритної техніки, таких як сушок, морозилок, холодильників і інших, і більше 100 позицій малої техніки. Переходьте за посиланням, залишаю вам профіль Telegram та Instagram. Менеджери швидко вас проконсультують, ви берете потрібну для вас позицію. Впевнений, вам сподобається, тому що це найкращий магазин, я вам рекомендую.
У нас сьогодні класна весняна погода, тому хочеться одягти сукню. Золото да побільше.
Циганська кров, нічого не зробиш. Трішки рум'яна. Рожевий блиск від Hermes. Хочеться додати якоїсь неохайності у вигляді гульки. Для кого я це одягала, треба, щоб його було видно. Шкіряні балетки від COS, їм більше 3 років. Все-таки лишаємо цю. До речі, така порада для дівчаток, які носять розмір XL і більше, для plus size. Завжди красивіша в образі, все-таки структурована сумка, яка тримає форму. Вона більш, як вам сказати, вписується в такий типаж дівчат, я б назвала це так. Я вже це на собі помітила і вам рекомендую. Оберу ось цю. Окуляри. На днях чоловік мені подарував ось такий мікрофон. Якраз спакую валізи, тому що за декілька днів я їду в прес-тур з класним брендом, неймовірним, в Німеччину, в саме серденько. І буде, ну, це просто буде вау, величезного масштабу, з'їжджаються інфлюенсери зі всього світу. І мені приємно, що від України їду я. Це просто, знаєте, коли ти мрієш про це, і тут воно стається в реальності, відчуття всередині таке, знаєте, в животі такі метелики, я б сказала це так. Але про це ми пізніше. Сьогодні хочу протестувати цей мікрофон, тому що це новинка. Він дрібніший, ніж решта, ніж я бачила в дівчат, тому що зараз це супер популярно говорити в мікрофон. І, в принципі, якість краща і приємніше дивитись. Мені здається, розмовні відео набирають як нове дихання. І хочу протестувати. Давайте зробимо разом. Має бути прикраса. І є такий з біленьким. Ні, мені здається, чорний красивіший. Ми зараз якраз з чоловіком їдемо на каву, і давайте я спробую зняти такий міні-влог нашої поїздки, вже буду говорити в мікрофон. Це ми так спадки лягаємо? Орест.
Да, це там пісня і грає спадки.
Добре, лягай.
Телефон тут.
Діду, як ваші діла?
Ти, а який я дід?
Спокійний, упевнений, я активний і зібраний. Я знаю, що відбувається навколо і хто мене оточує. Я уважний. Я думаю про важливе, виключаючи все інше. Я дізна.
Рекомендую. Поважай себе так сильно, щоб не бути закускою на чужому святі життя. Краще свій стакан води, аніж чужий віскарь, налитий брудними руками. Доброго здоров'ячка, мирного вам дня, п'ятниця, сонечка вам, тепла в душі і в погоді. І всього вам самого-самого від Леночки.
Так, що у нас, що у нас? Наче було хмарно, зараз сонечко. У нас зламалась мікрохвильовка, я не знаю, казала я вам вчора чи не казала. І так як без руки, собачкам грію їсти. Та й діти ж з роботи приходять, також гріють там. Ну, замовила, сьогодні повинна бути інша. А та і круте, і гуде, а не гріє. Ну, не нагріває, не прогріває, видно, вже їй прийшли лапці, так кажуть. Я не знаю, як ми раніше жили, гріли. Ну, вчора я гріла дітям на сковорідці. Ну, а що, ну що, ну що? Треба виходити з різних ситуацій. Жили раніше люди і жили. Моя перша мікрохвильовка з'явилася, тільки вони з'явилися. Синові моєму на той час, мабуть, і 18 років не було, і він уже працював, закинув навчання і пішов працювати. І подарував мені цю мікрохвильовку. Як зараз пам'ятаю Скарлетт, як він мені її привіз, скільки це було в мене радості і щастя. Без меж просто. Дуже запам'яталось, він приїхав вечором, це, здається, була осінь. І привіз мені цю мікрохвильовку, ще ні в кого, мабуть, її не було. І так само привіз мені набор каструль з скляними кришками. Також тоді вони були модні, були недешево. Ну, от у мене вони з'явилися, ну, в моєму оточенні, кого я знала першою. Ну, яке там в мене було те оточення. Звісно, в городі люди купляли, ми в селі не могли цього собі дозволити. Тому от я це дуже-дуже запам'ятала. Так що чекаємо на мікрохвильовку, сподіваємося, що вона в першій половині дня прийде, бо мені треба в магазин, в мене закінчився сир кисломолочний, треба купити, та й фруктів якихось купити. В общем, пройтись. І так прання, прибирання, наче все, наче все, нічого не змінилося. Що я вам ще хотіла порадити? Можливо, ви всі це вже давно і знаєте, а можливо і ні, бо я живу, і син наче майстер, а я ніколи цим не користувалась. Сухий шампунь. І він стоїть у нас завжди, я ніколи на нього не звертала уваги. Я була в салоні в середу. Міліровка, корні і тонування було у мене. І, ну, звісно ж, голова помита, висушена. У мене зазвичай через день я вже мию голову. А це сьогодні встала, треба помити, але мені вранці ніколи. Ближче буде до вечора моя голова помита. І я бризнула шампунем, і дивіться, як варіант. Супер волосся. Так що, якщо ще хтось не пробував, спробуйте. Я так думаю, якщо ще кудись їхати, отак, знаєте, в дорогу, це клас. І син мені каже, треба гарно набризкати і продуть феном. Звісно, що мита голова є мита голова, якщо помиєш. Ну, як отак, знаєте, ніколи, чи десь щось край потрібно, це супер ідея, чесно.